Всім привіт! В сьогоднішньому відео ви побачите пранк над нашою Кароліною. Вона дуже-дуже давно хоче сходити на концерт виконавця YakTak, але за легендою всі квитки на його концерт вже продані. Хоча це тільки легенда. Насправді ми квитки купили, вона про це не знає, не здогадується, можливо, десь там собі щось про це думає, але точно сто відсотків вона цього не знає. Ми підговорили дівчину-офіціантку, яка нам буде виносити наше замовлення, винести разом з замовленням квиточки. І саме зараз ви побачите, яка в неї буде реакція на ці квитки. Чи взагалі вона буде і чи не буде. Вам цікаво? Мені теж. Що там в тебе?
Билетики.
На YakTak?
Да.
А де твоя радість? Каміла більше радіє, ніж ти.
Телефон випаде.